Ну що, всім привіт! <laughs> Угадайте, куди ми їдемо з Сонею. Соня, красуня, молодчина. Позвонила, їдемо на фестиваль. Слухайте, зараз 5-та година. Ми їдемо на фестиваль.
Їсти не дай.
Це точно. Десь поїхати, щось побачити, себе показати, на других подивитися. Їдемо у WHIPPANNY сьогодні. Ну, а цей дощ мало бути би гарно на дворі, а так буде всередині. Ну, побачимо, що буде всередині. Я вже була там всередині один раз. Ну, непогано, але всередині це не то, що на вулиці.
Ну так, там є де посидіти.
То ми з Сонею йдемо. Соня дзиркнула, йдемо, йдемо, крутимо гуглі, вбираємо пацьорки і цяточки і побігли, скільки нам треба. Їхати нам скільки, Соня, десь, скільки годин?
Дашка сказала, що від неї 35 минут. То я на це яйця, то це зовсім недалеко виходить. А чомусь я думала, Ну, я так думала, десь до години.
Ну, від нас буде трохи далі все рівно. Ну що, йдемо подивимося і вам покажемо. І ви будете знати, що там робиться сьогодні.
Що там витворяють наші українці. Там мало бути файно, бо там варили, пекли, шмалили і все решта.
Ну, як завжди на фестивалях.
Так, але то, що погода така, дивись, як холодно, як сіла в машину, у мене руки ще дотепер не все.
То, що погода. Ого, холодні.
Я замерзла. Ну, та й того я включила печку, думаю, то чого це замерзати?
Дійсно. Але це якийсь іде шторм, бачите, і нас чіпляє. І того так круто, отак цей дощ січе кругом.
Двічі він не перестає від самого ранку.
І завтра цілий день.
Ну, завтра не йде, окей, що?
Завтра цілий день. Завтра вже в Кліфтоні також фестивалю не буде, перенесли на тиждень пізніше. Так що ми ще в Кліфтоні побуваємо через тиждень.
А коли Пасейку?
А Пасейку вже був, мені кажеться, 17-го.
Вже був?
Да.
У, то вже все? Це вже?
Все, все.
Опа.
Майже по фестивалях, хіба що буде в інших якихось місцях уже пізніше.
А де ще пізніше? Я не знаю, що десь має бути.
Ще десь вилізуть у Фейсбуці, де буде, покажу. Ось він, український фестиваль. Ми вже під'їжджаємо. Уже, правда, ніч на дворі. А що нам?
І тепло, бензина є.
І дощик закінчився, слава Богу.
Дощ кінчається.
Дорога, правда, мокра, ми вже і аварію бачили одну. Треба їхати обережно. Так, дивіться, ми на місці. Церква тут. Напевно, тепер буде закрита. Всередину зайти не зможемо. Тут паркінг в одному місці, фестиваль в іншому, але тут приходять шатли. Ось такі великі, забирають людей, відвозять на паркінг. Тут все продумано.
Тут, звичайно, програма, концерт, вже все закінчено. Кухня, нам позвонила Даша, що також вже складається. Зараз будуть танці, вечорниці такі українські. Побачимо, будуть грати якісь музикальні гурти, не знаю хто що, бо завжди різні. Церква гарна, бачите, яка. За вхід треба буде платити $15.
Це видно взяв на танці, а так то, в принципі, мало би бути безплатно.
Ну, саме фестиваль безкоштовний. І то, я думаю, що не завжди. Йдемо дивитися, що тут є. Такі гарні тут пороблені фотозони. Донати на ЗСУ. Тут можна сідати фотографуватися. На базар ми вже не встигли. Але в базарі, як завжди, одне і те саме. Вишиванки, фустки, картини. Купити собі фусточку. $20, по-моєму, були такі фустки. Тут ще ми встигли щось подивитися. Ой, дивіться, яка гарна краса. Розмальована.
Вони всі одинакові. Гарні, слухай, такі.
Угу.
А от сині.
Гарні, ну тут і ціни порівняно з тими, що мої привезли з України. Це все.
Ні, ну то, звісно, як там коштує, видно, що 2 доляри, тут 12.
Угу. Іграшки, дивіться, на ялинку гарні.
По 3 копійки.
Скільки така іграшка? 80. Інтересно.
Це все ти знаєш?
Це ручне?
Це все пінопласт.
Звати. Вати.
Звати?
Угу.
Ага, і вона, видно, чимось там цей.
Булава, сопілка.
Так.
Гарні.
Це просто дуже.
Так, аж не віриться, що скоро Новий рік. Плаття. А скільки таке плаття?
480.
480. А магнітики на холодильник також інтересні, розмальовані. Україна. Такі є.
Дивіться, яка гарна робота, кіптарик і спідничка, напевно. А ви в Кліфтоні будете на слідуючій неділі? Ні? Не всі їздять в Кліфтон. Вже все, заморилися? А ви звідки? Ой, дивіться, яка краса. Це люди з Вашингтона поприїжджали, попривозили. Вау, це таке важке. Яка краса. Скільки коштує така краса?
1500 сорочка.
1500.
Сучасно.
Плаття 2200.
Це не з тих, що
Вау.
Нам баба вишивала, і потім у нас це. Ні, ні, це зовсім інакше.
Яка краса.
Цікаво, скільки би за нашу. Ага, що це рукав закладений, а це ні. Це повністю зашито. А в нас видно, що листки, знаєш, і трохи попри це все біле. На тій
Угу. Ну, але все рівно, вау, це робота така. Капець.
Ну, так, і робота, і все. Ну.
Дуже гарно.
А ось і меню на українському фестивалі. Морозиво 5, баграч 7, шашлик 10, кукуруза 2, голубці 5 одна штука. Круто. Ковбаса, капуста 12, борщ 5. Можна їсти. Як бути на українському фестивалі, не їсти капусти з ковбасою та й вареники з картоплею. Угу. Ну, тут така столова імпровізована, тут можна їсти, сидіти. Там ще можна солоденьке докупити. Якісь пироженки є. Даша і Соня тут всі разом. А ось і танці. Але ми сюди сьогодні не попадаємо. Людей мало, музика, танці ось такі сьогодні. Що значить уночі ходити на танці?
Ізолін є.
Да. Що значить уночі ходити на танці? Чуть не забрали чужу машину. <laughs> Соня ключом пробує не одне відкрити. А потім дивимося, то не її машина. Господи, почали втікати. Що значить ніч і ми серед ночі?
Але ми не пили.
Да, ну от сьогодні не пили, але чуть чужу машину не угнали.
І не пили. Ну, в принципі, то, напевно, непогано б ми було сіли в неї. Там, напевно, Lexus.
Ну, ми могли поміняти, але на ночі надовго, Соня.
Да, я со Стівена б'ю, свого поліцейського все б'ю, кажу: "Стівен, I very like your car." А він каже: "Соня, thank you, me too." А він возить когось мільйонера у Манхеттені.
Угу.
І приїжджає така беха, слухай, що просто, просто атас.
Ага.
От, ну, а я кажу, що я ось щас люблю твою машину.
Drive 0.5 miles, then turn right.
Одіваюся, біла сорочка, галстук, брюки нагладжені, туфлі такі,
Угу. Угу.
як цигарчик іде.
Угу. Ну, та й воза якогось, бачите?
Ну так.
Та й не хоче з вами мінятися. На вашу Маруську. Хоче собі Маруськи брати? Включайте щотки.
Ще нормально. <laughs> Ще бачу нормально.
Ну, то вам можна ще позаздрити, як ви бачите.
Слава Богу, так, бачу ще, от читати вже все, вишивати.
Молодці. Ну, нічого, читати, слухайте тоді.
Сижу, вже вишиваю в окулярах.
Включайте аудіокнижки, слухайте. І так, у нас 9 година.
Може, і
Ми рушили додому.
10 минут.
На годину нам їхати. Соня, не спішимо, маємо час.
А
Зараз будемо співати.
0.2 miles, turn right.
ну, тебе Степан вдома чекає, а мене ніхто, так що все нормально.
Степан, напевно, вже спить і бачить 10-й сон.
Да.
Маємо годину їзди. Соня, співаємо.
Так.
Несе Галя воду. Починайте.
Та й не пили, та й не.
Я вам зараз налию. Починайте. Несе Галя воду, коромисло гнеться, за нею Іванко, як барвінок в'ється.
Коромисло гнеться, за нею Іванко, як барвінок в'ється.
За нею Іванко, як барвінок в'ється.
За нею Іванко, як барвінок в'ється.
Галю ж моя Галю,
Галю ж моя Галю, дай води напиться, ти така хороша, дай хоч подивиться.
води напиться, ти ж така хороша, дай хоч подивиться. Ти ж така хороша, дай хоч подивиться.
І ти така хороша, дай хоч подивиться. Вода у ставочку,
Вода у ставочку, прийди напийся,
прийди та й напийся, я буду в садочку, прийди подивися.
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 Прийшов у садочок, зозуля кувала, а ти ж мене, Галю, та й не шанувала.
Прийшов у садочок, зозуля кувала, а ти ж мене, Галю, та й не шанувала.
А ти ж мене, Галю, та й не шанувала.
А ти ж мене, Галю, та й не шанувала.
Стелися барвінку, буду поливати, вернися, Іванку, буду шанувати.
Стелися барвінку, буду поливати. Вернися, Іванку, буду шанувати. Вернися, Іванку, буду шанувати.
Вернися, Іванку, буду шанувати.
Скільки не стелився,
Скільки не стелився, Ти не ж поливала, скільки не вертався, ти не шанувала. Скільки не вертався, ти не шанувала. Тарарам, пам-пам, парабам, пам, парабам, пам-пам, парабам, пам, парабам, пам-пам, парабам, пам, парабам, парабам, пам-пам-пам. Дякую за оплески. Все, я дома. Маруська мене зустрічає. Сонька погнала додому. Гульки закінчилися.